Початок амбулаторного прийому, як завжди, починається з миття рук. Це перше, що я роблю, щойно заходжу в кабінет. Далі перегляд результатів гістології пацієнтів, яких оперував раніше. Треба знати, як усе пройшло і чи все гаразд. Потім кава, маленький ритуал перед роботою. Сідаю за робочий стіл, перевіряю кількість записаних пацієнтів і перевіряю, як працює маленький ліхтарик, який використовую в разі потреби більш детального огляду. Вже перед початком роботи з пацієнтами більш ретельне миття рук з антисептиком, хоча, по суті, вистачило просто чистих рук, без антисептика. Але безпека пацієнта передусім. Це ще один обов'язковий етап. Після цього перевірка виробів медичного призначення, рукавички, інструменти, антисептики, гелі, аноскопи – усе має бути в порядку. Далі готую кушетку до огляду пацієнта. Після кожного пацієнта обробка крісла або кушетки, заміна рукавичок, нове миття рук. Усі використані інструменти одразу викидаються до спеціальних контейнерів для медичних відходів. Результати огляду вношу в електронну документацію, одразу, без пауз і не відкладаючи на потім. А після завершення прийому, звичайно, знову миття рук і зволожуючий крем, бо після антисептика руки потребують догляду. Ось так виглядає звичайний прийом у хірургічному та проктологічному кабінеті. Все продумано до дрібниць. А ви уявляли, що стільки всього відбувається ще до фрази «Прошу, сідайте»? Пишіть у коментарях.